Коротко з сенсом.
Вітання. Сьогодні ми заглиблюємось у, ну, справді незвичну ідею з матеріалів, які нам надали. Ідея про те, що наші мрії – це, можливо, не фантазії про майбутнє.
А радше спогади. Спогади про реальність, яка вже ніби є, але, ну, ми її ще не бачимо фізично.
Саме так. Тобто ми не створюємо майбутнє, а, як би це сказати, згадуємо його. Давайте розберемося.
Так. Джерела пропонують подивитися, наприклад, на дежавю. Мовляв, це не збій пам'яті, а може, проблиск тієї самої вже існуючої реальності.
Цікава думка.
І ось ця теза, яку приписують Невілу Годдарду, звучить приблизно так. Ви не мрієте про майбутнє, ви згадуєте те, що вже відбулося. Ну, у світі, який ще не сприйнятий.
Тобто наша мета сьогодні розібрати цю концепцію. І як її можливо застосовувати, і як там описано.
Власне, так?
Отже, ключова фраза «Ти не мрієш, ти згадуєш своє майбутнє». Це ж, ну, радикально міняє все сприйняття бажань.
Погоджуюсь.
Тобто, замість того, щоб хотіти чогось, чого немає, пропонується відчути це, ну, наче воно вже було, як пережити досвід.
Так, там є приклад, так? Людина в якійсь неприємній ситуації заплющує очі і...
І не мріє, а саме згадує. Наче згадує, як була щаслива, вільна, десь біля моря, відчуває тепло, запах, наче це було вчора. Не як фантазію, а як спогад.
І як це пов'язано з часом? Бо це ж ключовий момент, мабуть.
Так, і тут стає дуже цікаво. Матеріали кажуть, що час – це, можливо, не така вже й залізна лінія. Минуле – теперішнє майбутнє. Радше стан свідомості. Наша внутрішня реальність, наш фокус уваги – ось що визначає, який час ми переживаємо.
Тобто десь в якомусь з цих станів те, чого ми бажаємо, вже є, вже сталося.
Саме так вони припускають. І завдання тоді не створити це зусиллям волі, а ніби, ну, повернутися туди, через відчуття, згадати це, наче дуже яскравий реальний сон.
Уяву тоді називають, як там було, пам'яттю майбутнього? Власне так, пам'ять майбутнього. Звучить парадоксально, але...
І це підводить до різниці, яку підкреслюють джерела, між станом очікування
Так, я хочу кохання, що підсвідомо означає «у мене його зараз немає».
і станом володіння. Я згадую своє кохання, наче воно вже є, або принаймні було в досвіді.
І саме ця внутрішня переконаність, це відчуття, що воно вже реальне, вже пережите, ось це нібито ключ.
Аналогія з актором мені сподобалась. Він знає, що знявся у фільмі.
Так, так, його сцени вже існують, вони записані, навіть якщо прем'єри ще не було.
Він не сподівається, що його роль з'явиться, він знає, що вона є.
Точно. І як же перейти до цього стану знання, володіння? Джерела пропонують конкретну практику, називають її ритуал спогаду.
Ритуал спогаду звучить інтригуюче,
І там є кроки, досить чіткі. Перше – зупинитися і свідомо змінити фокус. Я не мрію, я згадую.
наче перемикач такий собі.
Друге – обрати конкретну сцену з бажаної реальності і сприймати її саме як спогад. Ну, наприклад, я пам'ятаю, як тримав ключі від нового дому.
А не я уявляю, як буду тримати.
Саме так. Різниця у відчутті. Третій крок – прожити цей спогад повністю, з усіма відчуттями. Що бачу, чую, відчуваю тілом, десь п'ять-сім хвилин. І постійно собі нагадувати «я пам'ятаю це, це вже було, не буде, а було».
Це, мабуть, найскладніше щиро відчути, що це вже було.
Можливо? Четвертий крок – відкривши очі, закріпити цей стан внутрішньою заявою «Я згадав свою реальність, я вже жив цим».
А п'ятий?
А п'ятий – це, можливо, найважливіше для інтеграції – протягом дня повертатися до цього відчуття, відчуття реалізованості, особливо коли накривають сумніви або стара реальність тисне.
Тобто головне – це відчуття, відчуття реальності бажаного вже зараз. Проживати цей стан внутрішньо ще до того, як щось зміниться зовні.
Саме так. Текст ніби каже, вибір не в тому, чи здійсниться бажане колись, а в тому, щоб жити з упевненістю, що воно вже є частиною досвіду.
Це, звісно, дуже контрінтуїтивно. Йде врозріз зі звичним поглядом.
Погоджуюсь. Отже, якщо підсумувати, основна ідея цих матеріалів – це, по суті, зміна парадигми. Від творення майбутнього через надію і зусилля до згадування його. Через уяву, через відчуття, проживаючи бажаний стан так, наче він вже факт у твоїй свідомості. Ніби ти просто налаштовуєшся на ту версію реальності.
І це залишає нас з одним цікавим питанням, яке логічно випливає з усього цього. Якщо уява, як стверджують джерела, справді може бути пам'яттю майбутнього, то що тоді говорять про наше потенційне майбутнє ті образи, внутрішні діалоги, емоції, які ми, можливо, несвідомо прокручуємо в голові щодня?
Ммм, хороше питання. Які спогади про майбутнє ми постійно відтворюємо, самі того не помічаючи?
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.